Бідність, страх окупації, як пережити війну, не втратити здоровий глузд. Про страх далі поговоримо з фахівчинею. Наталія Ломоносова, психотерапевтка, гіпнотерапевтка, з нами зараз на зв'язку. Пані Наталію, доброго дня, рада вас бачити.
Доброго дня, дуже рада вас бачити і всіх бачити. Доброго дня.
Про страх поговоримо. Кажуть, що боятися, в принципі, це природньо, але цікавий момент. Хтось на війну хоче, рветься, поїхав, хтось залишається в тилу. Хтось виїжджає з країни, хтось залишається. Це якщо, наприклад, і про жінок також говорити. Чому так? Чому у одних страх зашкалює, а інші навпаки от готові їхати, щось робити, якось рухатись і так далі? Від чого це залежить?
Ви розумієте, в нас, коли стається ситуація загрози життю, або треба відрізняти загрозу життю і страхи. І перше, що треба собі зробити, це відрізнити, це страх, це, це мої думки про, про щось, або реальна ситуація. Бо коли стається ситуація, то на себе бере регулювання наша емоційна система. Вона склалася задовго до того, як склалася, там, як сформувався там думаючий мозок. Тобто це реагуючий мозок, він бере управління на себе і включає реакцію дратися, тобто агресивна реакція, коли кидається. Ну, як примір, там, знаєте, деякі там хищники або кобра, а вони, ну, зараз вони встають у стойку, так? А реакція – це бігти, і буде бігти, буде такий прилив а, сил там до ніг, і буде там, і ми такі самі у цих реакціях, це як інстинкти, такі самі, як всі, всі інші а, тварини.
Угу. Ну, це зрозуміло, тобто це рептилійний мозок, так як кажуть, в когось реакція на це бігти, тікати, в когось битися, в когось замрій, як це кажуть, і так далі. А от мені цікаво, від чого це залежить? Чому е, хтось починає бігти, хтось починає битися, а хтось так, від чого це залежить? От оце наше е, таке ставлення, чи когось страх захоплює, а когось ні.
Ну, це залежить від емоційної системи. І це така таємниця, бо людське суспільство – це такий великий організм, і так само, як, тобто в стресовій ситуації, хтось буде бігти, <laughs> хтось буде дратися, тобто происходить таке, там, я не знаю, ділення на функції. І це предугадати неможливо. Це не залежить від того, сміливий ти чи ні, це не залежить від того, які в тебе там інтелектуальні здібності. І це ти можеш думати, що ти как би, там, сильний там, і сміливий, але ти можеш побігти.
Або ти можеш думати, що ти, ти маленький, як маленька мишка, але ти можеш кинутись. Ну, тобто ми зараз всі...
А чому? Дивіться, я знаєте, що думала? Що, можливо, це залежить від виховання, так? Які були батьки? От якщо вони були якісь сильні такі, в них був класно розвинутий емоційний інтелект, це інша історія, ніж наш звичний цей інтелект. І це зараз, до речі, теж дуже модна така штука, емоційний інтелект. Якщо, наприклад, так виховали, або в тебе розвинений сильно емоційний інтелект, або, можливо, в тебе якийсь бекграунд, або ти ходив на якісь секції, секції, або ти якийсь спортсмен і так далі. І від цього ти щас піду, захищу, ні, я тут не залишусь.
Ви знаєте, частково ви праві, бо це виховання, бо, бо ця, ця емоційна система – це вся історія вашого сімейного роду.
Угу.
Дійсно, це буде, там, там буде і те, і інше, і третє, але предугадати неможливо. А, але я хочу сказати, якщо в тварин це дійсно інстинкти, і вони ніяк не зміняться, в людини в нас є мислення і емоції. І це дуже залежить від того, наскільки в людини такий показник диференціації, наскільки в нього емоції роздільно працюють від мислення. Тобто, коли в ситуації стресу, наскільки емоції затоплюють його мозок і там поглина-, поглощають мишлення. Да? Є, є люди, в яких мислення а, стається а, незалежним, незалежним від емоцій.
Угу. Угу.
Тобто це, це такий термін, як стресоустойчивість. На оці
Від чого вона залежить?
Вона залежить від того, наскільки у вас злиті або диференційовані мислення і емоції. Тобто це, ну, ви не можете це сказати, але
Як це? Як це? Злиті мислення і емоції? А, е, людською мовою, пані Наталя, не психотерапевтичною.
людей можна розподілити на такому континуумі, там від нуля до ста, на чотири такі групи. Перша група – це ті, в кого емоції і мислення повністю злиті. Тобто вони взагалі там все думають, що вони думають, але вони дійствують емоційно. Вони дуже емоційні. Наступна група – це ті, в кого, ці, це ті, коли, те, кто в, в обычной ситуации, они будут действовать более-менее, то есть отдельно они могут вполне рационально, но как только стресс, у них начнутся эмоционально очень шаблонные реакции, они не могут себя контролировать. На следующем уровне люди, у которых они и в обычной ситуации будут себя чувствовать хорошо, как бы у них отдельно мышление, отдельные эмоции, они осознают очень хорошо свои эмоции, але на, у ситуації сильного стресу Їх можуть поглинати емоції, але вони можуть їх контролювати. І є група тих, хто і в сильному стресі може як-то зберігати голову холодною, знаєте? Які б сильні емоції не були, ця людина, ну, в неї є така здібність.
Мгм. Це природня така історія. Це не залежить від того, як тебе виховали, який в тебе був попередній досвід. Е, можливо, якось я ще думала, знаєте, наприклад, якщо людина там самостійна, е, на себе постійно покладається, не якась інфантильна, за яку там батьки до шістдесяти років все вирішують.
Це всередині, це те, про що ви кажете. Але от група, от, ті, хто там самі, як це, диференційовані, це настоящі лідери. Тобто це, це ті, хто в ситуації страшного стресу вдруг беруть все там управління на себе, можуть приймати а, раціональні рішення, бачать багато варіантів, яких є не тільки три, там бігти, дратися або там, да? А що ще можна зробити, як можна змінити ситуацію, вони можуть допомогти всім іншим. Отакі здібності. І це
Е, м- може впливати якась генетична пам'ять, як то кажуть, знаєте, коли, е, наприклад, кажуть, що начебто в наших Д Н К зберігається отой страх, який ще був у наших бабусь, прабабусь, е, те пов'язано з Голодомором, як тоді знищували українців, ці репресії і так далі.
ви абсолютно праві, це так і є. Емоційний мозок пам'ятає сильні емоції. Якщо родина переживала, а ми всі <laughs> тут переживали, ми всі проходили і війну, і голодомор, і там страшне переселення, там, коли все віднімають і кидають кудись. Тобто, і тому зараз ці реакції, вони включаються автоматі-, автоматично.
Пані Наталія, дивіться, е, військовим, е, ну і, і цивільним, хто е, в стресових ситуаціях працюють, їм видають інструкції, де прописано, що робити в цій ситуації. Це допомагає, це є ось тим опорним чи ні? Все одно людина розгубиться в стресовій ситуації і забуде цю інструкцію.
Так, це залежить от про, від цього континууму. <laughs> Розумієте, це можна а, там протестувати тільки в реальних а, умовах. Хтось зможе, комусь допоможе, а комусь ні.
Цікаво, як тоді в собі виховувати це, як боротись тоді, а можливо не боротися з цим страхом, а навпаки з цією тривожністю і якось це е, переводити, перетворювати в конструктив, наприклад, якийсь. Це можливо?
Так, дивіться, а, треба а, відлічати а, ситуацію загрози життю від думок, страхів.
від інформації. Це коли ти, ну, живий, правильно? <laughs> Живий, там, ти сидиш, але ти можеш дивитися телевізор або, або там з кимось розмовляти, і ці емоції поглинають тебе. Оцим ти можеш управляти. Тобто ти можеш взяти під контроль інформаційний фон, те, що ти думаєш, а, там, і контролювати свої думки. Бо думки ти можеш контролювати, бо то, про що ви кажете, страхи там, і тривожність, це насамперед, коли людина, це продукт мислення, тривога. Ота тривога, котра включається в ситуації, її контролювати не треба, вона тебе врятує. Розумієте? Їй треба довіритись. А ось коли тривожність, це коли думки включає, бо для мозку одне і те саме твої думки або ситуація. <laughs> Він буде включати.
Мгм.
Тобто думки можуть настрашити так само, як і ситуація. Але ж ти розумієш, що це думки.
А можна, наприклад, як то кажуть, там клин клином там вибивати, так? Коли там в дитинстві казали, треба переборювати цей страх і йти на нього. Боїшся там стрибнути з гойдалки чи з гірки, а ти стрибай. І от раз стрибнеш, і ти так собі перебореш цей страх.
Так, ви праві. Коли це і так ми робимо, так ми вчимося там на велосипеді кататися, плавати, там стрибати і все таке інше, виступати у до... перед дошкою, перед вчителькою, так, і все остальне. Тобто кожен день роби одну річ, яка тебе лякає, бо так ти переборюєш свої страхи. Розумієте? Але ж є страхи, є загрози життю.
Так, тобто інколи ці страхи нас навпаки е, створюють нам безпеку, тобто навпаки нас рятують, так, допомагають нам от прийняти ті рішення, які е, потім нам просто збережуть життя.
Як перше, що ти должен зробити, це спросити себе, це загроза життю зараз прям ситуація, або це мої думки. Якщо мої думки, перше, що треба робити, треба опиратися на факти. На факти, не на страхи. На факти. Наприклад,
Ну так, це просто моя додумка і якийсь мій тригер з дитинства, коли мені було п'ять років, на мене там гавкнула собака, і тепер я там в тридцять п'ять чи сорок п'ять боюся цих собак, але ж уже, я ж уже не п'ятирічна, то звичайно так.
а, да, на, тобто допомагають якісь раціональні а, такі доводи.
Тобто такі
Наприклад, ну там скільки там вже там, мені там тридцять років, наприклад, і скільки собак я вже побачила, правильно? І скільки з них на, там, мене там з...
на мене напали.
А, да, не одна. Тобто та одна собака і тисячі собак, яких я бачила, как би, ну, тобто якусь рацію включати, розумієте?
А що б ви порадили, от, наприклад, тим військовим, які виходять на нуль, і там, наприклад, розгубилися, і там якось, наприклад, випали взагалі з якогось свідомого стану, ну, через боязнь, через страх, бо це, ну, нормальна людська реакція, не варто ж засуджувати тих, хто бояться, правда?
Перше, це зрозуміти, це зовсім не залежить від твого ай к'ю, тобто це може бути дуже розвинута людина, це може бути дуже талановитий там математик, чи актер, чи бізнесмен, чи щось, але його тривожність, вона дає таке, такий всплеск, що повністю поглинає мислення, і він може стати дисфункціональним. Тоді, якщо так, то ну, треба я ж якісь, ну, там, щось знайти собі інше, там, я не знаю, можна там щось ще робити, там, розумієте? Наприклад.
Бути корисним якось інакше.
Якось інакше, так.
Окей. Спасибі. Дякую вам за включення. Психотерапевтка Наталія Ломоносова була з нами на зв'язку. Говорили з нею про страх. Не варто засуджувати тих, хто